Сьогодні гостем студії «Часу Тайм» є кандидат від об'єднаної опозиції у 132-му окрузі у Первомайську, де ЦВК не змогла встановити результати голосування, Аркадій Корнацький. Вітаю, пане Аркадію, в нашій студії.
Доброго дня.
ЦВК не змогла встановити результати у вашому окрузі. За оцінками багатьох, ви там перемогли. Чи підтримуєте ви ідею провести переголосування у цьому окрузі?
<clears throat> ЦВК не змогла установити, тому що не захотіла встановити результати цих виборів. Ніяких проблем, жодних проблем із встановленням результатів немає, тому що, по-перше, все було зареєстровано на веб-сайті ЦВК. І, по-друге, є декілька комплектів протоколів дільничих виборчих комісій з мокрими печатками, по яким підрахувати, хто переміг, нема жодних проблем. Стосовно перевиборів. У виборах 28 жовтня партія регіонів отримала результат приблизно утричі і навіть більше, такий, що перевищує її реальний рейтинг до виборів. Це сталося завдяки десяткам тисяч, я підкреслюю це число, десяткам тисяч фальсифікацій, зловживань, кримінальних злочинів, які були вчинені з боку представників влади у ході цих виборів. І ось результат. Тепер вони намагаються провести ще перевибори по 5 цим округам. Я вважаю, що ці перевибори абсолютно не потрібні, тому що вони тільки підтвердять незаконність дій партії регіонів, і що саме головне, партія регіонів таким чином заставить розписатися під цією незаконністю виборів і опозицію, і суспільство.
Ви кажете, за вашими даними є десятки тисяч порушень. Говорячи про ваш округ, які порушення ви там бачили, хто фальсифікував чи хто проводив маніпуляції, і чи є якісь конкретні люди, які вважаєте мають понести покарання?
Порушення вчинялися за цілою системою, яка була створена спеціально під ці вибори. Керували цією системою, як правило, керівники штабів партії регіонів у областях. Долучені до цього були голови державних і районних обласних адміністрацій, прокуратури, суди, де були відповідальні за розгляд усіх скарг, міліція. Тобто абсолютно уся система державних органів, і не тільки державних, а навіть органів місцевого самоврядування, була залучена до цієї системи фальсифікації. І я підкреслюю оцю цифру десятки тисяч із просто, ну так сказати, відчуття реальності, тому що взагалі можна говорити про сотні тисяч. Адже в Україні, як відомо, було порядка 33 тисяч виборчих дільниць, і на кожній із цих виборчих дільниць порушення, вірніше не порушення, а зловживання, які мають характер кримінальних злочинів, обчислювалися не одиницями, а навіть інколи десятками. Тому зробіть прості арифметичні дії, і ви зрозумієте, що це дійсно були щонайменше десятки тисяч.
Весь світ бачив кадри, коли ОМОН, не ОМОН, а Беркут штурмував виборчі дільниці, і коли люди вийшли вас підтримувати або підтримувати свій вибір.
Беркут.
А На вашу думку, чому влада так бореться за кожне зараз депутатське місце?
Владі кожне депутатське місце дуже важливе для того, щоб здобути в Верховній Раді конституційну більшість. Конституційна більшість, у свою чергу, потрібна для того, щоб або внести зміни до Конституції стосовно порядку обрання президента у Верховній Раді, або ж, у всякому разі, провести закон України про референдум у такій редакції, який дозволить чинній владі сфальсифікувати його результати на користь обрання президента України у Верховній Раді. Це єдиний шлях для чинного президента України, щоб обратися на другий, на третій термін.
Проти вас відкрито близько 20 кримінальних справ, і головний бухгалтер вашої агрофірми зараз у в'язниці. З чим пов'язані ці справи?
Ці справи всі не засновані абсолютно ні на чому. Жодна із цих справ не заснована на події злочину, немає складу злочину. Я можу привести простенькі приклади, коли порушується кримінальна справа за самозахоплення земельних ділянок під дорогами, яких не існує. Або порушується кримінальна справа за невиконання рішення суду, яке не підлягає виконанню, оскільки вже було рішення іншого суду. Або порушується кримінальна справа, наприклад, по неправильній сплаті податків, тоді, коли всі податки сплачені абсолютно у повній відповідності до закону і навіть до того свідоцтва, яке видається податковими органами. Тобто всі ці справи сфальсифіковані, їх дійсно понад 20, і по одній із них заарештована за 3 дні до виборів Людмила Нікіткіна, яка зараз знаходиться у Лук'янівському СІЗО, над якою вчиняються тортури, тому що ця жінка ні в чому абсолютно не винна. Вона має досить проблемне здоров'я, у неї ішемія, сердечна хвороба серця, і її життю зараз є пряма загроза. Так от, під керівництвом безпосередньо Генерального прокурора України Пшонки ця жінка утримується в тюрмі, незважаючи на те, що нема підстав жодних для цього, і є навпаки усі підстави припинити навіть ті кримінальні справи, які були сфальсифіковані, бо вони вже розвалилися.
У вас буквально 15 секунд. Як ви будете далі виборювати своє право бути обраним в парламент?
Я буду, по-перше, допомагати опозиційним силам не допустити цих перевиборів, і для цього, я вважаю, повинні бути докладені всі зусилля, в тому числі і тут, за кордоном, пояснюючи світовій спільноті і Америці, що ці вибори будуть незаконними.
Зрозуміло, дуже дякую. Я нагадаю, що гостем студії «Час Тайм» був Аркадій Корнацький, кандидат від об'єднаної опозиції у 132-му окрузі, де ЦВК не змогла встановити результати голосування.